Телеканал один плюс один покаже серіал про сильну жінку власного виробництва. В центрі сюжету мелодрами під назвою «Хазяйка» історія сильної молодої жінки Наталії Суворової, матері-одиначки, яка подолала безліч випробувань на шляху до щастя. За цим сюжетом Наталя кидає виклик корумпованій системі міста, в якому живе його господарка, власниця вугільної шахти. Всі актори в стрічці українці, зйомки відбувались у Києві. Саундтрек до серіалу «Хазяйка» написала Тіна Кароль. Пісня, прем'єра якої відбулась сьогодні в ефірі «Сніданку» з один плюс один, пролежала на полиці три роки, каже співачка. Кліп знімали в Карпатах, для нього задіяли старовинний потяг. Серіал «Хазяйка» глядачі побачать вже навесні дві тисячі шістнадцятого.
Сдаться ты всегда успеешь, но для счастья много момент не упускай.
Вона і про моє життя, і про мене, і про мій девіз у житті, що здаться ти завжди успієш. Дуже хотіла, щоб вона зазвучала такою масштабною, пронизливою та давала віру тим, кому це потрібно.